Просто зараз поговоримо про соціальну підтримку тих людей, які воюють і воювали, учасників бойових дій, інших категорій. Тут, я думаю, і правовий зріз, він важливий, але в цілому варто, напевно, сказати, що ось з цими питаннями про те, яким чином отримати цю підтримку, про те, яким чином в правовому полі перебувати у взаєминах із державою, ось ці питання, вони стають щоразу актуальнішими. Буквально днями наткнувся на великий аналітичний матеріал від наших колег з редакції «Суспільне новини». Вони про це пишуть. Ну, а ми своєю чергою просто зараз цю тему теж піднімемо з Русланом Приходьком, генеральним директором Директорату соціального захисту Міністерства ветеранів. Доброго дня, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Ну, почнімо, очевидно, з термінів, як я щойно анонсував для аудиторії, тому що для багатьох категорій людей це важливо. Отже, учасник бойових дій, учасник війни, далі людина з інвалідністю внаслідок війни, ветеран. Чим різняться ці терміни і за сенсом своїм, і, очевидно, за значенням правничим? Розкажіть нам.
Ну, перш за все, хотів би зазначити, що відповідні статуси передбачені законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Відповідно до ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також учасники війни. Також є окрема категорія – це члени родин загиблих, померлих ветеранів війни, а також члени родин загиблих, померлих захисників, захисниць України. Відповідно, учасники бойових дій – це особи, які безпосередньо приймали участь зі зброєю в руках у захисті батьківщини. Особи з інвалідністю внаслідок війни – це особи, які під час захисту батьківщини отримали поранення, контузії, каліцтва, які в подальшому викликали встановлення призначення відповідній особі групи інвалідності, перша, друга або третя. І, відповідно, учасники війни – це особи, які були на момент участі працівниками державних підприємств, установ, організацій, долучалися до заходів по забезпеченню сил та засобів оборони. Проте хочу замітити, що відповідно після 24.02 за період уже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України відповідний статус, надання відповідного статусу учасника війни не передбачено діючим законодавством. Такі статуси надавалися востаннє за період подій антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Що стосується, відповідно, членів родин загиблих, померлих захисників і захисниць України, відповідно, це <clears throat> члени родин тих осіб, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину.
То все ж таки, хто з цих категорій, кого можна назвати ветеранами, чи взагалі слово «ветеран» не є правовим поняттям, і як відрізнятиметься статус учасника бойових дій, тих бойових дій, які тривають із 24 лютого 2022 року, і ті, які були з 2014 року?
Да. <clears throat> Ну, перш за все, хотів би зазначити, що поняття ветерана війни, воно просто більш загальне, яке включає вже більш конкретизовані категорії, відповідно, які я вище перелічив. І, скажімо так, наявність у громадянина відповідного статусу, вона забезпечує <clears throat> користування нею відповідними встановленими законодавством України пільгами та державними гарантіями. Це правовий статус особи, да, і користуючись ним, вона має право на відповідно соціальний захист, підтримку від держави, а також на підтримку від місцевих громад, органів місцевого самоврядування, тому що законом визначено ряд державних пільг та державних гарантій. Попри це, законом також визначено, що органи місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевих бюджетів мають право створювати додаткові гарантії, і, відповідно, вони вже безпосередньо залежать від фінансово-економічних спроможностей громад. Ми розуміємо, що там, умовно кажучи, фінансово-економічні спроможності міста Києва і якоїсь маленької громади, наприклад, в Сумській області, вони будуть значно відрізнятися, тому рівень захищеності таких осіб як додатковий, він буде відрізнятися. Тому це відповідно враховується. На сьогодні ми також працюємо з місцевими громадами для того, щоб синергувати і створити базові програми, які б доповнювали вже відповідно державні гарантії.
Щодо набуття ось цих статусів, зокрема про учасника бойових дій, я думаю, тут варто говорити, як це відбувається, чи передбачена можливість автоматичного набуття цього статусу, тому що, очевидно, якщо людина воювала і цьому є всі підтвердження, в тому числі правничі, то чи потрібно тут якісь інші додаткові процедури для того, аби це констатувати юридично?
Да. Ну, законом передбачено відповідне право, і вже Кабінет міністрів на виконання закону розробляє порядки надання вище перерахованих статусів. Ну, скажімо так, статус учасника бойових дій передбачений відповідно постановою Кабінету міністрів номер 413, яка визначає відповідний порядок надання статусів. Якщо говорити про цей статус, то процедурно командири військових частин формують пакети документів необхідних і направляють у відповідні комісії для розгляду таких матеріалів. Комісії безпосередньо приймають рішення, надають статус, відправляють витяги з відповідних рішень знову ж таки на військові частини, і командири вручають, видають відповідні посвідчення конкретним учасникам бойових дій. Що стосується осіб, які вже звільнені з військової служби, то вони мають право або через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати, або самостійно направити документи. Звісно, що якщо особа звертається із заявою в центр комплектування, то це буде більш конструктивно, тому що відповідні фахівці на місцях знають, як правильно оформити ті чи інші документи. Тобто, <clears throat> так як прописано постановою, військовослужбовець не має сам займатися збиранням документів.
Відповідних комісій, які розглядають тільки по Збройним силам України, 21 створені Міністерством оборони. І також хотів би зазначити, що комісії повноцінно зафункціонували тільки з початку 2023 року, тому що був певний період, поки всі відомства силові приводили відповідні нормативно-правові акти у відповідність до постанови Кабінету міністрів і до закону. Тому був певний проміжок часу, коли статуси за події вже повномасштабного вторгнення не надавалися. Тому певна соціальна напруга з цього приводу була, тому що навіть медійно це питання висвітлювалося, оскільки склалося певне враження, що військовослужбовці, які боронять незалежність, територіальну цілісність України вже понад рік і не мають відповідних статусів. То така робота наразі налагоджена, вона триває. Також ми постійно проводимо узгоджувальні спільні наради з Міністерством оборони, з відповідними комісіями, які займаються розглядом таких матеріалів. Приводимо всі проблемні питання, вирішуємо, приводимо до відповідності. Міністерством оборони напрацьовані методичні рекомендації як і для командирів військових частин по правильності формування відповідних пакетів документів, також і для відповідних комісій, для того, щоб вони правильно ставили вимоги, правильно трактували ту чи іншу норму там, чи постанови Кабінету міністрів, чи закону України. Що ж стосується відповідно статусів осіб з інвалідністю внаслідок війни і членів родин загиблих захисників України, то такі порядки передбачені постановами Кабінету міністрів 685 і 740 відповідно. Вони підготовлені, напрацьовані відповідно Міністерством у справах ветеранів України, і для того, щоб отримати такий статус, то особи звертаються безпосередньо до управлінь соцзахисту населення на місцях з передбаченими пакетами документів. Тому найоптимальніший варіант, коли громадяни звертаються в управління соцзахисту для того, щоб отримати роз'яснення, які потрібно сформувати пакет документів. Що стосується автоматизації цих процесів, то наразі максимально працюємо над тим, щоб упростити участь громадян в бюрократичному цьому процесі збору документів, наскільки це є можливо, тому що, скажімо так, специфіка силових відомств, вона має певний характер, і це впливає також на, скажімо так, обмін інформацією між реєстрами, на відкритість певних даних і так далі. Тому в цьому є певні аспекти.
Руслане, уточню, наголошу для тих глядачів, які з таким стикнулись, тому що є ще категорія захисників України, які загинули, наприклад, під час оборони Києва. Під час оборони Києва треба дивитися правді в лице. Не всі захисники були оформлені через військкомати, у якісь добровольчі частини, були просто об'єднання. Самі військові говорять, що збиралися, в кого була яка зброя, зброю видавали, ішли захищати, і от вони загинули. І все. Чим довести, що ця людина боронила Україну, крім слів його побратимів, як тут рідним зробити це посвідчення і мати документ, що людина загинула не в якихось там кримінальних розбірках, а загинула на війні з Росією?
Я вам дуже дякую за це питання. Воно дуже важливе для нас є. Я вам хочу сказати, що особисто весь період вторгнення Російської Федерації тут на території Київської області сам перебував в місті Києві, тому знаю дуже багато прикладних кейсів. Навіть, на жаль, працівники міністерства є, які загинули під час вторгнення, не маючи відповідного статусу оформленості. І більше того, навіть добровольчі підрозділи перші були оформлені вже всередині, наприкінці березня 2023 року. Тому, відповідно, розуміючи глибину цієї проблеми, і для того, щоб надати захист від держави родинам таких осіб, а також особам, які отримали інвалідність внаслідок війни, захищаючи територіальну цілісність України, відповідно, як добровольці, нами спільно з Комітетом Верховної Ради пані Галини Третьякової було напрацьовано законопроект, який прийнято було Радою і надано можливість для таких категорій громадян отримання відповідно вищезазначених статусів. На виконання цього закону нами розроблено відповідно проекти постанов, які вносять зміни до тих постанов, які я вам називав, які передбачають процедуру для таких осіб. Наразі всі постанови направлені в секретаріат Кабінету міністрів. Ми отримали погодження від усіх заінтересованих центральних органів виконавчої влади, і вже найближчим часом вони будуть розглянуті Кабінетом міністрів і прийняті на засіданні уряду. Після цього запрацюють відповідна міжвідомча комісія, створена при Міністерстві у справах ветеранів України. І ми розпочнемо розглядати всі ці матеріали для того, щоб надати статуси відповідним категоріям громадян. Більше того, хотів би зазначити, що під час напрацювання проєктів таких постанов і самих механізмів, скажімо так, доведення, що це була, наприклад, не цивільна особа і, як ви зазначили, не десь в розбірках і так далі, ми відпрацьовували відповідно з багатьма добровольчими підрозділами, такими як Правий сектор, Азов, Карпатська Січ та інші, безпосередньо з добровольцями, у яких є вичерпний перелік громадян, які в якості добровольців загинули або отримали поранення. Звісно, тематика дуже, дуже болюча, і ми як держава маємо зробити все належне від нас для того, щоб максимально спростити цей механізм, але при цьому відмежувати і не дати можливості тим, хто не мають права на відповідний статус, його отримати. Тому наразі ми вже на фінішній прямій для того, щоб запустити цей процес по наданню відповідних статусів.
Спасибі, Руслане. Сподіваємося на якнайшвидший старт цього процесу. Руслан Приходько, генеральний директор Директорату соціального захисту Мінветеранів.